Так що звернення Зеленського – це насамперед і намагання пояснити українцям усю непросту ситуацію, яка склалася у російсько-українській війні, і поза сумнівом, якщо не вдасться зараз досягти якихось домовленостей, а шанс на це не виглядає переконливим, ці виклики і ризики для України будуть збільшуватися з кожним новим місяцем і роком протистояння із Росією, а також бажанням захистити оці самі червоні лінії української державності і суверенітету, які важливі насамперед для того, щоб Росія вже за кілька місяців чи навіть років після припинення цієї війни почала ще одну, більш масштабну і серйозну, пов'язану вже із намаганням швидко завершити українську державну історію і повернутися до так званих кордонів Радянського Союзу 1991 року, що є і залишиться головною політичною метою Путіна і російської держави, які б мирні угоди не підписувалися між Росією і Україною наступними роками, і які б гарантії безпеки не давали українській державі Сполучені Штати та інші західні країни. Тут ілюзій, я думаю, ні у кого не має бути на наступні кризові десятиріччя у боротьбі Росії за свою імперську снагу і у боротьбі Росії за контроль над країнами Європи, що залишається також важливою зовнішньополітичною метою президента Росії і, думаю, залишиться важливою політичною метою будь-кого з його спадкоємців на цій посаді.